Ну, по-перше, атопічний дерматит, атопічна екзема – це такий загальний вступ, будемо казати. Але що ну, дуже мене турбує і, мабуть, всіх турбує, це найбільша спеціальність, наша дерматовенерологія. Я, коли була на Кубі двічі, і, ну, недовго там була як представник, і я була, ну, просто в розпачі. Це була країна, в якій дерматологія була так представлена. Зараз перераховую. Вітіліго, алопеція, псоріаз, дерматит. Оце все інше – це дерматит. І ось ми до цього дожили. Все атопічний дерматит. Не треба думати, не треба діагностувати, не треба спілкуватися і так далі. Тому це дуже такий, ну, я вважаю, це, ну, просто позор, як кажуть. Да? Так от, відносно атопічного дерматиту, е, дійсно потрібна діагностика. В протоколах європейських написано, імуноглобулін І загальний, як казала Леся Василівна, не допомагає нам в діагностиці. Тому це роблять ці концерни, які беруть гроші за великі ці дослідження, вони також нам нічого не дають. Я якось прочитала всі алергени, які там подаються, вони, мабуть, всі респіраторні, а там тільки існує теж яйце, молоко, щось інше із харчових. Тобто це такий процес, і якщо про атопічний дерматит, а я кажу про малечу, але ж все-таки скажу інше. Зараз ставлять і людям в п'ятдесят-шістдесят років. Перший діагноз ставлять атопічний дерматит в шістдесят років. Але треба почитати, як розглядають атопічний дерматит elderly atopic dermatitis. Це те, що залишається з дитинства, але рецидивує з віком. Тому це не перший діагноз. Треба думати, треба знати, що при атопічному дерматиту можуть бути помилки по лімфомам. І, до речі, по літературі сучасній най, найраніша лімфома шкіри Т-клітина описана у п'ятирічному віці. У п'ятирічному віці. Тому навіть якщо ми дивимося дитину і вважаємо, що це атопічний дерматит, треба думати і думати. І ще що про атопічний дерматит відносно таки харчової Непереносимості. І колись я була ще в аспірантурі, і мій вчитель, а мій вчитель – це професор Калантаєвська. Вона була членом ВАКу, а він був один, один інститут, один все, все в Москві. І вони їй передавали дисертацію, вони мені сказали, прочитай, дуже цікаво. І в цій дисертації проводилось порівняння, порівняння, чим харчувались половці, там, печені, всі ті, які по наших степах, які зараз Київська Русь, наша Україна, хто там був, чи були там рис, чи були там морські продукти, там не розводили, до речі, птахів, не було курятини. Тобто це така генетична пам'ять, яка залишається на багато років. Тому, що можна сказати відносно лікування, я хочу зупинитись на всім відомому, але чому я сьогодні кажу? Бо якщо ми призначаємо антигістаміни, ми потрібно нам знати, чому ж ми їх призначаємо і що робити з дитиною. Бо дитина, по-перше, вона дуже рано хворіє на захворювання шкіри, і коли можна давати ці антигістаміни. Як розвивався цей напрямок? Цей напрямок в тисяча дев'ятсот десятому році з'явився перший такі посилання на те, що був відкритий гістамін. А потім припустили, що цей гістамін є причиною свербежу. А останнє, ну, я не, не бачите ви посилання тут внизу, тому воно колись убігло. Є така книга, яка не, не втратила свої значущості, «Механізми е, свербежу та болю». І в ній також казалось і про гістамін, це роль, що розвивається відчуття в дермально-епідермальному з'єднанні. І медіаторами свербежу є ціла, так сказати, низка якихось біоактивних речовин. Я хочу відзначити, на першому місці стоїть аміни, і в тому числі гістамін. А інші нейропептиди, протеази, ейкозаноїди, цитокіни і так далі, і так далі. Вони всі вивчались, вивчаються, але перше – це наявність гістаміну в цю реалізацію цього каскаду. Блокатори гістамінових аш один рецепторів перше покоління, друге та третє, всі знаєте добре, я не буду зупинятись, але я буду казати про третє покоління. Чому про третє? По-перше, воно не дає снотворного ефекту, це дуже важливо. А друге, є форми, які дозволяють вже з шестимісячного віку давати дитині. Тому це важливо. І <clears throat> Коли ми кажемо про едем, то при едемі володіє максимальною афінністю до цих рецепторів, едем володіє профілем безпеки, він не впливає на психоемоційне, що дуже важливо для дитини, бо коли ми призначаємо щось для дитини, це мати реагує, а як буде у дитини харчування, як він буде засинати, ніяк, ніяк не впливає, але знімає відчуття свербежу. І, до речі, не тільки свербежу, я буду далі казати, але і запальні реакції. І до, якщо ми дивимося на іншу таблицю, то ми бачимо, що саме дезлоратадин відповідає в найвищою афінністю до антагоністів рецепторів гістаміну. І при цьому є ще і форма сиропу, який можна шести місяців. І ось я тут буде тільки випадки клінічні, які я хочу коментувати як, ну, як таку дуже, на мій погляд, важливий компонент сьогоднішньої дитячої дерматології. Тут я демонструю саме себорейний дерматит. Всі забули зараз, себорейні дерматити починаються ще з двадцяти років, там і далі, і далі, і на волосистій частині голови, де локалізація, ми всі знаємо себорейний дерматит, але всі забули, що себорейний дерматит має вікові привілегії. По-перше, починається раніше, ніж атопічний дерматит, може бути з двох місяців, атопічний дерматит, прочитайте, шість-дванадцять місяців. Потім себорейний дерматит, що ви не будете робити, він все одно пройде в шість-сім років. До речі, себорейний дерматит має певну генетичну схильність. Ну, як приклад, наші діти хворіють на себорейний дерматит, всіх купають в череді, але спитайте циганку на Крещатику в переходи, і вони всі чисті, їх взагалі ніхто не купає. Тому це дитячий себорейний дерматит. Потім великий такий перерва, і вже починається двадцять-двадцять п'ять років, це починається себорейний дерматит у дорослих. І, ну, ну, казалось би, ну, яка різниця? І також при цьому захворюванні також ми повинні давати антигістамінні препарати. Чому ми повинні давати? Тому що антигістамінні препарати, про які я кажу про едем, вони володіють не тільки протисвербіжною, а й просто протизапальною дією. Дуже важливо, протизапальною дією. Тому не треба, так сказати, тільки призначати ванни там і так далі, і так далі. Але найгірше, що Найгірше те, що е, себорейний дерматит у дитини, отакий маленький, може привести до летального ісходу. І в цьому є велика різниця і дуже насторожуюча з атопічним дерматитом. Колись, коли у нас була, ну, була достойна, я вважаю, статистика, яку проводили в Міністерстві охорони здоров'я, і, до речі, можна було давати так би заявку на статистику. Ось коли я не знала, яка ж статистика, я могла б написати письмо там на ім'я міністра, я таке робила після Чернівців, я написала, що мені би, я ж не знала взагалі, а яка ж захворюваність на випадіння волосся. І вони зробили. І два роки після моєї заяви така статистика з'явилась в Україні. І ось це, така статистика, вона торкалась і дитячого віку. Так ось, в е, Україні, тільки в Україні, кожного року реєструвалась, мабуть, це було більше, а реєструвалась, ну це мало, да, на Україну, але це ж діти. Загинуло вісім, вісім, вісім дитин від себорейного дерматиту. При атопічному дерматиту такого не може бути, яким би він не був тяжкий, як би це не розчухування шкіри, екскоріації до крові і так далі, і так далі, але не буде такого, не може бути такого прогнозу. Що буває при себорейному дерматиті? Наступне – це ягодична еритема. Тобто ми пропустили, ми продовжимо щось обстежувати, оці концерни, те, що я тільки що сказала, час іде, і на це з'являється, що ягодична еритема. Як тільки вийшли ці м, прояви з, е, за складки, да, частіше в ягодичній зоні, і це вже треба госпіталізувати, реанімація. Тут потрібна реанімація. Я навіть е, хочу, ну, коль я, ну, тут не доповідь, мабуть, в мене, а я хочу поділитися якимись е, спостереженнями, випадками. Я згадую м, такий випадок, два випадки були. Перший випадок був в тому, що мати викликала додому, до себе, приїздили там якесь невідложне, невідкладне, да, е, якась, ну нічого, нічого, купайте то, сьо, там щось вони казали, вона бачить, що гірше. Вона викликає, скора, е, швидка допомога, щось також кажуть. І вона сама приїхала, взяла таксі і приїхала к нам на Богатирську. Ось саме в ту будову.
Богатирську, яку ми будували, я мала честь будувати разом з Ніною Васильівною Турік це, цю лікарню найкращу, вона була в Україні, і ви знаєте, що зараз було пересторога, що там буде бомби кидати і так далі. А ось тоді, коли ми тільки починали робити, ця жінка приїхала до Богатирської. Там дуже складний, ви знаєте, хто бував, дуже складно туди попасти, транспорт і так далі. І в прийомному покої ця дитина померла, а починалась з себорейного дерматиту. Це розвивається раптово. І другий випадок також я писала в Мінздрав там, ну не роз'яснення, я писала, щоби захистити дитячого дерматолога. А в чому була справа? Значить, звертається, до мене звертаються, і я бачу ягодичну еритему. І я кажу, завтра ви повинні тут от, у нас госпіталізуватись і так далі. І коли я прийшла і спитала, а де ця дитина, вона вже була в реанімації у нашій першій дитячій лікарні. Дід цієї дитини був головою нашої Укрзалізниці, як з'ясувалось. Тому вони всі старались, старались для нього, госпіталізували, щось давали, щось таке, а процес розвивався. І цей хлопчик, він загинув в реанімації, тобто вони його не, не змогли врятувати. Тобто ось після цього, після ягодичної еритеми, розвивається десквамативна еритродермія Лейнера-Мусу. Тобто при ягодичній еритемі ще можна, так сказати, щось зробити, а при цьому нічого вже не зробиш, бо це десквамація всієї шкіри. Друге, коли потрібні нам антигістамінні препарати, і тому я такий акцент роблю на самий молодший вік дитини, це мастоцитоз. Да? Мастоцитоз. Ви не призначите на все, не скажете, що да, от давайте антигістаміни, але при ем, такому загостренню процесу да, треба давати. А що давати? Треба давати ті препарати, які можливі з шестимісячного віку. І це також едем. А едем, я потім скажу, має форму і сиропу, що дуже важливо. Ось тому при мастоцитозі є свербіж, ви бачите, навіть екскоріації, може бути форма більш тяжка, Бульозна у дитини. Ну, як пишуть зараз, коли ти читаєш підручники англомовні, там, якщо ми читаємо проблему мастоцитозу, відокремлюють mastocytosis of adult. Тобто мастоцитоз дорослих, він, я вважаю, дуже частіше став зустрічатись, дуже часто, але це починається, ну, я б так сказала, ну, по моїм хворим з сорока і більше років. Я бачу мастоцитоз, і підтверджується мастоцитоз. Але у маленьких прогноз, він е, дуже такий перспективний, е, проходить до семи років, але ж зараз треба допомагати, тому тут виручають і е, антигістамінні препарати. Ну, знов таки, дуже почастішали і псоріаз. Такого не було колись. А колись я багато років дерматології, тому це була казуїстика, а зараз ми бачимо, ведуть як ем, цей пелюшковий дерматит, це знов таки. Що ще нам треба знати, що іноді приходять, привносять до тебе і нічого не кажуть батьки, коли розвивалась, як розвивалась, а те, що ми бачимо, еритрокератодермія, ну, суха, до речі. Хочу сказати, така, роблю також своє бачення. Ви знаєте, невірно казати, що не треба дитині оформлювати інвалідність. Я це кажу, маючи на увазі сьогоднішній стан у нас і призив, призов, да, до армії. Ну, ось, до речі, були в мене випадки, коли прийшов дядька, йому сорок років, так що можна вирахувати, скільки ж мені, якщо він прийшов у сорок років і сказав, ви поставили мені діагноз генетичний в два роки, приніс ту картку. Це потрібно, я це тут випадком таким користуюсь. Але коли ми кажемо про еритрокератодермію варіабельну і інше, і іхтіозіформну еритродермію, там чомусь написана тільки бульозна форма. Це дуже невірно, вона дуже мало зустрічається. Іхтіозіформна еритродермія, вона частіше суха. Але ж таки знов приймають її за атопічний дерматит. От коли перша мама принесла, то кажуть, це атопічний дерматит. Друге, це я покажу ті випадки, коли писали і лікували як атопічний дерматит, а це хвороба Девержи. А знов-таки потрібні антигістаміни, дійсно потрібні, тому що вони володіють не тільки антигістамінами, а просто протизапальною дією. Тому таке загальне запалення шкіри, і знов-таки інша дитина з хворобою Девержи.
І останній випадок, то на тому тижні я додала вже в готову презентацію. Чому я додала? Тут, ну, також я була вражена. Значить, поставили е, дитині п'ять років. Поставили, ну, я бачила на тому тижні, е, поставили псоріаз, лікували там, ну, все, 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 все нормально. Я ні, ні про кого нічого не кажу, просто от лікували дитину. А потім нічого не виходить, і вони кажуть батькам, а там дуже такі батьки приходили до мене, от і мати, і, і батько, вони разом і турбуються, ну, що ж тут скажеш, ви бачите, яка шкіра. І м- кажуть, ну, нічого не допомагає, а до того ж були тільки зовнішні топічні кортикостероїди. Ось нічого вам не допомагає, і тому вам треба, треба циклоспорин. Якщо ви відкриєте протоколи по атопічному дерматиту, європейські, ви прочитаєте циклоспорин, такі дози в такому віці, все буде написано, потім написано після відміни рецидив. Питання, от ти б собі у своїй родині призначив би те, що дасть рецидив після відміни. Так ось було таке написано, тут вони почитали, тут вони перелякались. І я поки що, я не маю ще відповіді на ту патогістологію, яка, яку ми зробили і здали. Там клініка все ж таки хвороби Девержи. Там клініка, ось, ну тут особливості, я вже на них не зупиняюсь. І тому, якщо ми кажемо про антигістамінні препарати, то я знов-таки хочу підкреслити, що знімає набряк, свербіж, да? То, тобто ці препарати дають широкий спектр дії при дерматозах і в частині ті, що, як я кажу, антигістамінна, протиалергічна, протизапальна. Тому ми, ну, цілої низки захворювань шкіри молодшого віку можемо давати ці препарати. І афінність, спорідненість, вона дуже висока саме при цьому препараті, при едемі. І едем, він, я вже казала, володіє такою максимальною афінністю, дія двадцять чотири години тримається. Це дуже-дуже важливо, коли ми призначаємо дитині. Едем не має седативної дії, біодоступно не залежить від вживання їжі, тобто нормально живе дитина, і такі проводимо лікування. І, до речі, ще дуже важливо, що можна призначати у вигляді сиропу з шестимісячного віку. Ой, щось мені повторюється. Ні, дякую за увагу.